Дитяче взуття Minimen. Ортопедична фабрика, Туреччина, Стамбул. Так, дуже цікава моделька. Чому? Тому що ми між собою в магазині називаємо її ем, Єврозима. Е, моделька сама е, чобітка на зимовій подошві. Але середина, середина у нас Х Б. Ну, такий утеплювач, такий м'якенький спочатку. Я так рахую, що поролончик, він просто хебешечкою обтянутий. Зараз я вам устілку достану. Ось, бачите, ось така. Ортопедичні, супінатор, он горбочок такий тут є, під п'яточку такий амортизатор є. Е, до речі, такий лайфхак, скажу вам, що е, можна зняти оцю устілку і поставити зимову. І можна купувати цю модельку осінню, відносити зиму і закінчувати її носити аж весною, якщо зима дозволяє. І якщо у дитини жарка ніжка. Просто в мінімені в зимі така підошвачка, такий самий наповнювач зверху, ну, трішки висота друга, і всередині цигейка. І якщо в дитини жарка ніжка, то вона може бути просто мокра, вона потіє. Тому е, тоді е, підходить оця моделька. На, ще вона йде дуже добре, на, наприклад, якщо у дитини ортопедична устілка індивідуальна, то теж ця достається і свою кладете. Тут дозволяє повнота, ну, ширина, отут, бачите, це дуже важливо, якщо устілка, вона ж трошки розмір краде. То тут дозволяє повнота, дуже гарний заднік, носик зроблений, ну, все в ній зроблено гарно. Все одно любі штанішки зимові, вони йдуть на резинці. Ось резиночка опускається. Все, і гарненькі, легенькі, класні, на вигляд чудові. Після носки як нові, дуже гарна якість фурнітури. Ну, як завжди, Мінімен не, він не економить на цьому. М'який заднічок, щоб дитині не жало нічого ніде. Так, двадцять років магазину, двадцять років беремо Мінімен, торгуємо Мініменом. Спочатку була тільки розниця, вже років п'ять ми займаємося інтернетом по всій Україні. Замовляйте, відправочка в той же в день замовлення може бути, якщо ми все уточнили по розміру. Як вибрати розмір? От устілку доставала вам, дивіться. Ось так от берете устілку. Наприклад, ставите ніжку, ось, ось таку, щоб у вас був запас, якщо б гарний сантиметр залишався. Модель дозволяє, вона гарно фіксує, вона не широка. Ну, не знаю, Мінімен такі шиї лікала, що я просто в захваті від них. Молодці вони. Все, рекомендуємо, звертайтеся.